Століттями історію вершили чоловіки, та за кожним сильним воїном стояла жінка, його мати.
Материнська любов і слова залишаються в душі людини на все її життя. І сьогодні ми хочемо привітати вас, матусі, і побажати вам, щоб близькі люди оточували турботою все ваше життя.
Щоб кожен день починався з посмішкою, здоров'я з роками не підводило і щоб ви були по-справжньому щасливі.
Дорогі і улюблені наші мами, вітаємо вас з Днем Матері!
Ви завжди були і залишаєтесь люблячими, самовідданими і готовими на все заради своїх дітей. Ви найдорожче, що у нас є.
Перший зубок, перші кроки, перше вимовлене слово, перший раз в перший клас, перша нещасна любов – все це залишиться у вашій пам'яті.
Тому що в ці важливі моменти ви завжди були поруч зі своїми дітьми. Дякуємо вам за вашу материнську любов.
Наші класні мами, сьогодні ми хочемо від усього студентського уряду висловити вам нашу подяку, любов та повагу. Ви даруєте нам знання та вмієте зацікавити, виховуєте в нас найважливіші якості та головне, вірите у нас та підтримуєте. Дякуємо вам за це. Бажаємо радості, самореалізації, кращих друзів та добрих колег. Ми пишаємося тим, що ви наші класні керівники, бо ви в прямому сенсі слова класні.
Будьте здорові, рідні мами, живіть щасливо і довго. Зі святом!
Дорогі мами, з нагоди Дня матері ми висловлюємо свою подяку за вашу ніжність, турботу та безмежну любов, яку ви даруєте нам впродовж всього життя. Хай кожен ваш день буде осяяний радістю, ніжністю та добротою. А ваші серця нехай завжди будуть сповнені турботою та спокоєм. Дякуємо за все, дякуємо за вас, дякуємо, що ви поряд.
Рідна мати моя, ти ночі не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю наче долю, тихім шелесті трав, щебетання дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.